Вітаю, друзі! Сьогодні ми закінчили новий об'єкт, це дитяча в двох кольорів. Зараз вам покажу її. Ось така вийшла у нас дитяча, гарна. Так, по порядку тут у нас з краю стелаж для книжок, для якихось речей відкритий. Потім робоче місце і тумбочка з шухлядами. З шухляди тут телескоп без дотягувачів. Це такий середньобюджетний клас. Це е, фурнітура вся Мюллер. Ось. Так, тумбочка зроблена окремою. Тобто її можна пересунути, наприклад, в інший кут, щоб змінити розташування робочого місця. Ось. Так само, як стіл, теж можна, можна його висунути, переставити. Ось. А інша, інші конструкції зроблені як стінка, вони скріплені між собою. Тут навісні, ну, тут на газліфтах у нас. Тобто все Мюллер. Так, далі у нас іде шафа. Шафа тут з поличками і труба для вішаків, для коротких речей. Ну, зазвичай таких достатньо дітям. От. І з іншої сторони так само. Тут полички і знову три шухлядки. Потім зверху знову навісні полички. Відкриваються вверх на газліфтах. І тут біля ліжка ще один пенал. Тут у нас шухлядки і відкрита ніша для того, щоб можна було телефони, якісь речі в оперативному доступі біля ліжка отримати. І знову таки ще полички.
Тут дуже цікаві декори. Це е, кроношпан, чи, ні, чи не кроношпан, чи свіскроно. Це свіскроно, да. Це бетон стайл і оцей світлий. І другий це оцей темний, також з цієї лінійки, бетон капела темний називається. Дуже цікаві такі кольори. Ось така у нас дитяча вийшла. Тут ще у нас, у нас така теж відкриті полички окремо для книжок, стелажик такий. І е, також зробили таку стійку, поличку для приставки телевізійної. От. Там всередині проходять провід підключення, декілька проводів. Ось. Зверху. Ось у нас зверху поличка і знизу. От такі у нас вийшли вироби. Дякую за увагу. Звертайтеся.